Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І коротенько розберемо питання щодо вбивці, ймовірного вбивці Ірини Фаріон. Не знаю, може якось мені зам'ютить YouTube це відео через такі слова, ну вже як буде. Прошу не розцінювати цей розбір як якесь хайпування на чужому горі. Це не так, просто от не можу тут бути осторонь, хочеться подивитись, розібратись. І я вже викладала коротеньке відео, шортс, де я прописала все, що мені прийшло щодо цієї теми, щодо цього злочину. Воно там одне з недавніх, у вкладці шортс, я думаю, знайдете без проблем, якщо не бачили. От, і стосовно вбивці, там прийшло, мені вийшло, що вбивцю не буде знайдено, а якщо й знайдуть, то це буде не той, як підставного якогось знайдуть, і там це так чітко вийшло. І вийшло, що замовники десь за кордоном, я думаю, неважко здогадатися де, і що спрямована ця резонансна подія на те, щоб внести розкол у суспільстві в черговий раз, щоб одні українці ненавиділи інших. Зрозуміло, що мовне питання дуже тісно пов'язане з діяльністю тепер покійної, на жаль, Ірини Фаріон, і що її вбивство, її смерть апріорі автоматично підіймає питання мови, і суспільство тут розділиться, те, що, власне, і відбувається. Люди відреагували по-різному, і люди, знову ж таки, влаштовують склоки, холівари в інтернетах з цієї теми. І от це от так і планувалося. От. І мені так карти і показали. Ну, коротше, ви можете той шортс піти подивитись. І коли я побачила, що нібито спіймали вбивцю, вже там і медальки в поліції пороздавали, то я згадала одразу цей шортс і думаю, ну це ж є ймовірність, виходить, що це не він. Ну, звісно, я тільки читаю карти, я не можу вам дати 100% гарантій достовірності, да, цієї інформації. Я от що мені показали карти, та й сказала. Але ж мені там прийшло, що когось арештують, просто що це буде не він. От, і ви бачили цю дитину взагалі? Ну, не знаю, якось інтуїтивно відчуваю, що щось не те, і тому хочу зараз на картах подивитись, це дійсно він вбивця, чи це якийсь підставний, що нам карти скажуть з цього приводу. Або, може, він причетний, але не вбивця, теж як варіант, да? Я, правда, забула його ім'я, але я пам'ятаю, я бачила фото, як він виглядає, то я таким чином і налаштуюсь. Ну і перш ніж буду дивитись, хочу дійсно виразити свої співчуття всім, хто любив Ірину. Мене ця подія теж, м'яко кажучи, вразила і шокувала, і не порадувала. Не знаю, яка людина може цьому радіти, писати задоволені коментарі, ставити радісні реакції. Ну, це не люди взагалі. Була тобі ця особистість симпатична, не була, яка різниця? Як це можна схвалювати і радіти такому? Тому мої щирі співчуття. Пам'ятаємо, дякуємо за все. Так, і що ви нам скажете про цього нібито вбивцю, якого заарештували? Це він, не він, яким чином він до цієї справи причетний, не причетний, от що скажуть.
Причетний, однозначно причетний. Єдине, що вийшов одразу імператор. Ну, мені той хлопчина, ну він мені ніяк не імператор, вибачте. Може, його показують як частину мережі, але ну, по магу в центрі триплету однозначно він причетний. Але тут якась от хитра маніпуляція. Отут вийшла знов сімка місяців, яка вийшла і в тому шорці, здається, якщо не плутаю, і аркан місяць там вийшов. Тут дуже багато заплутаних якихось многоходовочок. Тут щось таке накрутили от люди, які це організовували. Він причетний, але мені здається, по цим картам, от якимсь боком, да? Може, його і взяли тут. Його взяли просто послідкувати, я не знаю, на шухері постоять. Але врахували, що... Але і підставили, можливо, о, до речі, організатори. Можливо, тут його найняли там послідкувати. Можливо, йому і заплатили, але тут є підстава. Ну, все ж таки сімка мечів. І по магу я не можу сказати, що він не причетний. По сімці мечів я не можу сказати, що тут все прозоро і як є. Щось тут все одно не так. Елемент обману, елемент хитрування, перекрученої інформації тут є. А чи дізнаємось ми тут правду коли-небудь? Так, але згодом, на якомусь зовсім іншому етапі. Взагалі є відчуття, що коли завершиться війна, дуже багато вскриється всякої різної інформації. Та і карти це казали не раз. Тобто тут згодом, коли картина дозбереться вся і якась інформація підтягнеться, ми подивимось на цю ситуацію і на цю людину арештовану під іншим кутом, і на цю подію взагалі. От якось так. А чи посадять його остаточно, як, чи доведуть провину цього хлопчину? Ну, схоже, що так, що вляпався він. П'ятірка гробниць. А справжній вбивця, врешті-решт, буде покараний, от основний виконавець, врешті-решт, чи буде покараний от на земному рівні нашому? Фортуни, а ну, уточнимо. Ой, ну не знаю, можу помилятись, тут так по-різному можна ці карти крутити, читати. Але в мене враження, що покараний він буде більш кармічно, і навіть я скажу чим. І дуже швидко, ще й при цьому житті, можливо. Постраждає він дуже сильно і, коротше, цій людині реально загрожує божевілля. Щось тут ментально його поплавить, і це буде як кармічною відплатою. Або може буквально потрапити до божевільні, до ПНД.
А покажіть нам цю особистість, ось саме виконавця, саме хто вбив. Що тут за особистість? Колісниця. Він може бути приїжджим, по-перше, не українцем, громадянином іншої країни і іншої національності. Тут може бути людина. Людина амбітна аж занадто. Его тут просто йде попереду людини. Ну, знову ж таки, з портретом цього хлопця якось не перегукується. Людина така холодна, зосереджена. Якийсь гастрольор прям тут пішов мені, який їздить по світу і виконує завдання. От якось так. Ну, попливе кукушка в нього згодом. То тут прям божевілля мені пішло, що і покаранням за його діяння, і не тільки це, за багато інших, буде божевілля глузду. Глузд втратить людина, а це чи не найцінніше. Втратити глузд, мені здається, ще гірше, ніж втратити якусь частину тіла. Погодьтеся. І причому надовго, тут буде довге покарання. Не так, що його там стратять і все, в ДТП загине. Ні-ні-ні. Тут прямо людина буде замурована у власному тілі. О, отак. Ну, от якось так. Все, що змогла витягти. Цікаво, звісно, цікаво. А там будемо, звісно, спостерігати за розвитком цієї справи. На тому в мене все. Дякую за вашу активність, за ваші коментарі. Пропонуйте свої теми для відео, розберемо. З вами була Ганна. Дякую за увагу. Слава Україні! Не прибуде з вами сила.